Поки ми йшли вгору за течією, доволі швидко натрапили на нашу першу істоту.
Я знайшла жука.
Що, серйозно? Ого, нічого собі! Це ж водомірка. Виглядає як прибулець.
Так, а може, це і є прибулець? О, точно!
Це було божевілля. Цих жуків насправді дуже важко втримати, тож чудова робота.
А можна його кинути?
Так, просто обережно відпусти його. Після того, як ми відпустили водомірку, ми натрапили на мою улюблену істоту – річного рака. До речі, раки зазвичай рухаються задки. Тож я спробую поставити контейнер позаду каменя. Потім простягну до нього руку, і ми подивимося, чи запливе він прямо в контейнер. Ви готові? Є.
Ти зловив його.
Витягнемо його на берег.
Ого, здуріти! Який же він великий!
Чудово! Зараз дістану, готові?
Так.
Сподіваюсь, не вщипне.
Головне, щоб не причепився.
Ви тільки погляньте. Вау!
Ніфіга собі.
Раки неймовірно витривалі. Ви вже бачили рака такого розміру?
Ні.
Так.
Що, справді бачила?
Ага.
Це одна з тих істот, яких можна дуже легко знайти тут у струмку.
Я бачу його пащу.
А ці великі клешні спереду, щоб хапати їжу. Він спочатку її подрібнює, а потім їсть. Бачите, як б'є хвостом? Саме так вони й рухаються.
Угу.
Покладемо його назад.